Всім привіт, друзі, ми AntonijV, зі мною Іксотрон 2.0.
Точніше, Лорд Іксотрон 2.0.
Коротше, толпа. Та ти достав! І дальше. Не бей меня. Не бей, не бей, не бей. І буде друга серія. Що ми знімаємо?
Робо Апокаліпсис 1Ч.
Робо. Ми зняли першу частину і будемо знімати другу. Так що підписуйся на канал, підписуйся на лайку і наступимо.
Воєнкомат знищили, тому вчити вас я буду я. Добре. Гаразд. А я хочу з вами. Гаразд. Бабу. Немо. Добре, йдемо на стрільбище. Воно недалеко.
Пум.
Тун-тун-тун, ідемо, ідемо, ідем, ідемо, ідемо на стрільбище. Я вас знищу, ха-ха-ха. Йоли-пали, ти оборзів. На. Я вас знищу. Іди ти нафіг, бляха-муха, застрелю тебе. Я примерз трохи, хлопці. Ех. Бє. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. А, ні. Бє. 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 Та злізь з мене, ти політик недоділаний. Так, до стрільбища ще недалеко.
Аристом.
Перевіряй. Не летить. Ладно.
Я ще й думаю, тут треба включити верёвку. Що й буде странно, бо ще й не летить. А де тут верёвки? А, то. Все. Ай, блин, здувся зараза.
Пускай хай добує.
Ой, блядь. Так, все. І ще там один. Бля. Что сделал?
Не знаю, що ти зробив.
Да блин, как? О.
Що я?
Угу.
Блять, ти запустив запис. Та, ні. Ти запустив запис, Ярик. Так, наскільки нашого інструктора тут нема, вчити я буду вас я. Тому беріть пушки і стріляйте по цілям, які є. Наприклад, роботи. Я вас знищу всіх. А я там хочу, ми не прив'язали його. Так, давайте я перший і піду зразу на робота. А то він мене бісить. І його заспокоюся. Я тебе знищу. Та йди ти нафіг знищиш мене, блін. Так, націлюємося і. На! Не попав. На! Не попав. Айо! На! Попав. Я вас знищу всіх! Бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля. І. На! Не люблю бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля. На! Йо. Що з руком?
Треба приклеїти.
Бляха, треба приклеїти. Фу, вроді приклеїв, ладно. На! На, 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 на! Я живий ще, ха-ха-ха. Тепер я йду. Є. Є. Ну що, робот здох чи що? Так, беремо пушечку. І. На! Попав! Молодець! Тепер я дід пердід. На пушечку. Хоп. Так, я вже бувалий вояка. І пау! Пау! На-на-на! На! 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 Е! Коліна болять. Що за фігня, бляха? Що так сильно? Ніхрена собі. Він реально бувалий вояка. Все, тепер ми можемо піти, роздати вам розпоряддя, а то голі босі ви не підете, і будемо бити тих роботів реально сильно хоча він так здох. Гаразд!
Ей, ти не кидайся на мене. Гаразд. Так, тепер що будемо? Давайте я покажу той. Здавайся або здохни. Іди нафіг. Йо, не пробив, не пробив, не пробив. Не пробиєш ти мене. А я тебе проб'ю. На, на. На, не попав. Чи попав? О, я гору! Я гору! А, боляче. Ха-ха. Я ще тільки почав. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ей, салаги, вставайте. Ну все, з ним покінчено. А, я гору. Та блін, що я гору, а інші ні? Бляха-муха, що це таке? Хто його спалив? Не діло. Де. Ладно, пристрелю на всякий випадок. Страшно, опасно. Я вас знищу. Я вас знищу. Ха-ха-ха. Я вас знищу. Хе-хе-хе. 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 Бляха-муха, не лякай мене, я ж тебе пристрелити можу. На в голову. І те на, а ні, не на. Хе-хе-хе. На ногу. То що ти таке кажеш? На в голову. Бляха. А, я гору. О, жити. Йо, це було дуже боляче. Добре, що в мене були спеціальні препарати, щоб це зупинити. Ідем, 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 згоден, ідем. Треба вам екіпіровку роздати. Ну, вулиці вже дуже небезпечні. Що тут за заворушка була? Ладно, тут хоча б екіпіровка є. Згоден, я надіну щось. Так, шльом. Оце. І пушечка.
Так, ні, не включено. А, включено. Так, надягуємо і пушечку цю. Наприклад, цю. Так. Та ж берися. Уберися. О, вбралися. Все, ідемо. Тут якась горача пушка, не буду її брати. Так. Ну, мені, в принципі, каску не треба, а от нагрудник мені би пригодилось. Хоп, ну і пушечка треба теж. Бляха-муха, хто його чувака поставив на охорону? Ну ладно. В смысле голову? Ти що, сліпий був там, був коло нас. Ладно. Ладно, йдемо. Екіпіровку всі взяли? А, бляха, горяча штука. Вирушаємо!
Я запрыгну.
Ні. Ну, ти геній. Кстати, в БТРі є місце і на трьох. Походу, хтось буде ззаді бігти. Так, їдем, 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 їдем. Будем їхати, їхати. А почекайте на мене, я буду теж їхати з вами. Їдем в сусіднє село на лісопедах. Що мій лісопед не їде, або все, їдемо. Їдем, їдем в сусіднє село на лісопеді. О, там якийсь челік. Ладно, пофіг. Їдем кудись там, їдем, їдем кудись. Кудись їдем, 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 дем, їдем, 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 їдем. Їдем, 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 їдем. Їдем ми, хлопці, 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 їдем, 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 ми їдем, дем, ми їдем, дем, дем, ми дем, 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 ми їдем. А ми їдем, ми їдем. Я бачу вас, але де ви? Мої радари вас не засікли. Так, треба перевірити ці машини. Йоле-пале, що за фігня? Хто це сказав? Я сказав, хто це сказав? Бам, бам.
Бам. І бам. Тут нікого і там нікого. Гаразд. Так, щось тут неладно. Йо, йо, бам. Тут нікого нема, ладно. Ну я тут бачив їх. Ладно, пошукаю десь інакше. Летимо.
Челик любий.
Так, ти хто? Ладно, заб'єм тебе. Летимо. Може, ще когось зустріну по дорозі. А що там зірвалось, ладно. Я його зірвав, ну ладно. Я думав, я не стріляв, ну щось воно стрельнуло, ну. Бляха, муха, що він такий тяжкий? Та бляха, добре, що він пішов. Що там хтось вякав чи ні? Йо, він добре, що він нас не бачить вже. Ідем, ідем, ранесенько до школи, ідем. Пане командор, а куди
Я не люблю школу, тихо!
Не стріляй, може, ще когось приманим такими шумами. Згоден? Не понял. Там що, хтось вякав чи що? Ладно, йдемо провіримо. Уй, снаряд. Летимо чи йдемо, мені абсолютно пофіг. Бо я, бляха-муха. Ніфіга нам повезло. Ну, добре, що хоча б нам повезло, а нас не зірвало, блін. Йо, балки! Ні, тільки не балки знову, він на нас не буде сидіти. А, йо!
Так, ніби нікого нема. Ніби нікого нема.
Ніби нікого нема. Бляха, муха, добре, що він сліпий. Хто це сказав? А ні, походу, то реально нікого нема. Ну ладно. Танцюю. Йо, що він такий тяжкий? Та йо, та ж хто це каже? В мене в голові голоса. О, вертушка. Нафіг іди, вертуша. Вертуша. На.
Пі-пі-пі-пі-пі.
Гелікоптер падає. Увага, увага, увага. Та хто там увага?
Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ай, бля.